Я купляю в GoodWine як нутриціолог і пораджу взяти вам. Не скупаюся на постійній основі, але за деякими речами приїжджаю саме сюди. Якщо ви ніколи не куштували, то рекомендую вам конопляне насіння. Дуже багато на рослинний білок, але чесно, я беру не тут. Що побачила з цікавого, це їжак гребінчастий. Дуже класний на концентрацію, але знову ж таки я беру не тут. Що я брала тут, це порошок маки. Він мені дуже сподобався, має присмак такий солоденький і дуже-дуже корисний. Ну, зі звичайного я знайшла дуже гарні спагетті, взяла, зроблю якось з куркою. Обов'язково гляньте на нижню полицю, на мою улюблену Maldon сіль. Вона просто божественна, вона такими хлоп'ями йде. Повірите, я знайшла готові бульйони. Я дуже хотіла кістковий бульйон з яловичини для своїх місячних, тому я взяла наперед собі. Ой, не пройдіть повз чайну полицю. Мені подобається Yogi Tea, в мене дуже багато, я зазвичай замовляю за iHerb, але тут теж добра ціна, тому я завжди беру різні. В цей раз взяла для менструального циклу собі, а чоловік вибрав ось такий якийсь лаймовий. До речі, на бульйонній полиці забула показати, вирішила в цей раз взяти ось такі бульйонні кубики, повністю натуральні. Ну і вже